Цьогорічні умови вступу до вищих навчальних закладів, на вашу думку, сприятимуть зростанню рівня корупції і хабарництва чи ні? Які передумови і які індикатори ви вже бачите впродовж перших днів цього процесу?
Мгм. Ну, в першу чергу, потрібно говорити, мабуть, не так про умови вступу, так, тому що якщо порівнювати їх з минулорічними умовами вступу, то мало що змінилося насправді. Так, додалися якісь певні норми, так, наприклад, те, що вищі навчальні заклади тепер мають а, самостійно оприлюднювати рейтингові списки в себе на вебсайтах. І це ми вважаємо, що це позитивна норма, так? Але, власне, оті тенденції і а, правила, так, які були затверджені і в минулорічних, і в цих умовах вступу, то вони залишилися незмінними. Е, Маємо говорити так само про зовнішнє незалежне оцінювання, яке є насправді достатньо ефективним чинником подолання корупції загалом під час вступу, так і у вищій освіті, зокрема. Тут говоримо про те, що рівень довіри суспільства до системи зовнішнього незалежного оцінювання залишився достатньо високим, і ми це дуже позитивно оцінюємо, і спостереження, яке ми проводимо протягом останніх шести років, дає підстави говорити про те, що все-таки корупцію на цьому етапі подолано. Але після зовнішнього незалежного оцінювання, після того, як абітурієнти отримали на руки результати оцінювання, так розпочинається вступна кампанія, яка регулюється умовами прийому. І, звичайно, що маємо якісь такі рудименти, так, маємо якісь залишки, які ще нам, <laughs> на жаль, дісталися в спадок від попередніх вступних кампаній і умов прийому. Ну, можна говорити тут про, наприклад, цільовий прийом, так, до медичних закладів, до аграрних, педагогічних. Ніхто насправді не знає, так, і не може гарантувати, що процедура отримання цього цільового направлення, так, є достатньо відкрита, є достатньо достатньо прозора, і ніхто не знає насправді, яким чином абітурієнт, так, наприклад, села, чи він йде у відділ освіти, чи він звертається у інші державні органи, так, і яким чином він отримує це цільове направлення. Так?
Мінімальна, але проглядається така тенденція, коли абітурієнти, зокрема цього року було розширено перелік захворювань, які дозволяють не здавати ЗНО. Тобто захворювання, які, з якими абітурієнт не може приходити там до пункту тестування. Це незначний відсоток, але все ж таки це абітурієнти, які пізніше, під час вступної кампанії, вони здають вступні екзамени до вищого навчального закладу, відповідно, в самому університеті. Тому тут теж можливі певні якісь зловживання. Окрім того, у нас ще є таке поняття, як творчі конкурси. Загалом на п'ятнадцять напрямів е, підготовки чи спеціальностей на, при вступі на бакалаврат у нас проводиться творче випробування. Воно може бути проведено в кілька сесій, і кожен з них оцінюватися у двісті балів. Немає жодної такої уніфікованої якоїсь формули обрахунку цих балів. Тобто в деякі вузи за кожну із сесій оцінюють двісті балів і, відповідно, потім сумують. І виходить, що в абітурієнта є сертифікати двох з предметів ЗНО, тобто чотириста балів, двісті балів максимальний бал атестату про повну загальну середню освіту, шістсот балів, і їм на противагу шістсот балів результат творчого конкурсу. Ну, відповідно, ми бачимо, що вони можуть один одного нівелювати, і е, тут може так само бути якісь елементи корупції.
Чи моніторить громадянська мережа «ОПОРА» прямо або опосередковано рівень корупції чи хабарництва під час вступу в вищі навчальні заклади? Якщо так, то в який спосіб і коли ви матимете перші результати, про які зможете розповісти громаді?
Е, Ну, напевно, так, сьогодні це перший тиждень вступної кампанії, і про якісь підсумки можна буде говорити вже а, в самому кінці, так? Тобто ближче до кінця серпня, коли вже а, буде а, зараховано абітурієнтів і на державну форму навчання, і на контрактну. Так? Якщо говорити про якийсь наш досвід, так, стосовно того, а, де можливі якісь там чи вимагання коштів, чи якесь хабарництво, так, то, наприклад, минулого року ми отримували телефонні дзвінки з різних університетів України про те, що, наприклад, вимагають від абітурієнтів так звані благодійні внески за те, щоб у них прийняли документи. Так, це доходило навіть до розміру одного за один рік навчання у тому вищому навчальному закладі. Так само ми отримуємо дзвінки від абітурієнтів, які говорять, що так, під час вступної кампанії корупція чи хабарництво зникло, але пізніше, коли під час першої сесії, так, під час другої сесії, то воно насправді, ну, чи викладачі хочуть отримати якусь, а не знаю, винагороду, так, за те, що вони приймають, так, чи компенсацію за те, що вони зараз не такі активні у репетиторстві чи підготовці абітурієнтів безпосередньо перед вступом.
Компенсацію, так? Це можна називати вимаганням.
Так, деякою мірою так.
Але, на жаль, не всі абітурієнти просто хочуть про це говорити вголосно. Тому що, коли ми просимо назвати чи навчальний заклад, чи хоча б напрям, там спеціальність, ну куди вони кажуть, ну ви розумієте, якщо ми зараз вам скажемо і почнеться з цього зараз шум, відповідно, нам там вчитися вже неможливо буде. Тому, певно, треба все-таки звертатись до абітурієнтів, щоб вони були готові відстоювати свої права, якщо вони не хочуть брати участь у цих от таких корупційних схемах і все-таки вимаганнях грошей.
Дякую вам за участь у відеопрограмі «шість хвилин про».
Дякую.
Дякую.